Доброго дня! Впізнав вас по відео. Ви цього року також збираєтеся перешкоджати журналістській діяльності?
Не збираємося.
А що ви збираєтеся робити зараз?
Судитись будемо з вами.
З ким? З українським народом?
А чому з українським народом?
А з ким саме?
З журналістами.
А журналісти — це не український народ?
Український народ.
До речі, ну, тіло повідом, повідомляємо вас про те, що мирне зібрання, яке гарантовано статтею тридцять дев'ятою Конституції України, те ж саме і тут.
Межигір'я з метою демонстрації мапи гучних корупційних розслідувань «Київ. Мапа корупції». <coughs> Конституційний суд України у справі за конституційним поданням Міністерства внутрішніх справ України щодо офіційного тлумачення положення.
Так, хотів би зазначити, що дійсно о шістнадцятій годині е, сьогоднішнього дня до, до виконкому Новопетрівської сільської ради надійшла заява Соколенка Артема Васильовича щодо проведення е, мирних зібрань, акції протесту біля президентської резиденції з метою презентації гучних мапи гучних корупційних розслідувань. Що зазначені обставини спричиняють реальну загрозу та небезпеку, та без, небезпеку щодо забезпечення громадського порядку. Хотів би також зазначити, що е, проведення акції е, заплановане на жилих вулицях села Нові Петрівці Вишгородського району Київської області, на яких проживають люди та, відповідно, як ви нами зазначили.
Чим це підтверджується?
Це підтверджується заявою, ну, безпосередньо в даному судовому процесі це підтверджується заявою громадянки, яку ми додаємо до матеріалів справи, яка проживає біля в'їзду до...
Де ця, де ця заява?
Е, о, ми копію її додали до матеріалів справи.
Тільки однієї громадянки порушуються права.
Ну, в даному випадку ми додавали від однієї громадянки, разом з тим до сільської ради, ну, неодноразово звертається, яка повідомляє, що е, вона заперечує проти проведення масового зібрання біля її помешкання, оскільки відповідно Конституцією України забезпечені її конституційні права на її право на відпочинок та відповідно на право на невтручання в її особисте життя.
Яким чином збиралася Новопетрівська сільська рада вжити належних підготовчих дій для забезпечення безперешкодного проведення громадянами мітингу і підтримати громадський порядок?
З, з, ну, ми зобов'язані звертатися до відповідних органів охорони закладу здоров'я і до відповідного райвідділу міліції, який обслуговує село Нові Петрівці.
Чим передбачено, що сільська рада повинна звертатись до відповідного відділу охорони заходу захисту здоров'я?
Передбачено Те, що ми здійснюємо статтею тридцять дев'ять закону про місцеве самоврядування, правопорядку на всій території України.
Ви в своїй позовній заяві пишете, оскільки завчасне сповіщення позбавляє можливості позивача організувати і вжити належних підготовчих заходів позивача, не органи внутрішніх справ, а саме сільську раду.
Зрозуміло, повідомлення про проведення мирних зборів до органів внутрішніх справ не надходить від позивачів, від відповідачів, відповідача по справі.
Окрім звернення до органів внутрішніх справ, куди ще ви збирались звертатися?
Ми збиралися звертатися до Вишгородської районної лікарні з метою, з метою, з тією метою, що акція мала проводитися громадянами в кількості тридцять-п'ятдесят чоловік, з метою забезпечення охорони здоров'я цих громадян, оскільки комусь може стати зле чи може,
В зв'язку з чим? А чим це передбачено?
ну, знову ж таки, загальні норми, які ми назвали.
Загальна норма не передбачає звернення до лікарні.
Ну, в законі не буде, в законах України не передбачено безпосередні дії.
То звідки ви берете, що, е, звідки ви доходите висновку з приводу того, що маєте звертатися в лікарню? Ну, до правоохоронних органів, можна я задам запитання?
Ми виходимо. Ну, я вибачаюся.
Дотримуйтесь, будь ласка, порядку в судовому засіданні. Дайте головуючому поставити запитання, тільки після того, як буде поставлено запитання, надавати на нього відповідь.
Вибачте, будь ласка.
Вам все зрозуміло?
Так, ваша честь.
То скажіть, будь ласка, яким нормативно-правовим актом передбачено, що сільська рада повинна забезпечувати порядок не тільки шляхом звернення до правоохоронних органів, а ще й до лікарні або до органів охорони здоров'я?
Е,
Це ваше тлумачення норми статті тридцять дев'ятої?
так. Так, ваша честь.
Особисте ваше тлумачення.
Ну, це не особисто моє тлумачення, це, е, ну, це ситуація, яка вже склалася на сьогоднішній день, оскільки, е, ну, це позиція сільської ради, оскільки проводилися мітинги на цій вулиці вже безліч разів і бували непоодинокі.
І кожного разу викликали швидку?
Кожного разу вживалися максимальні заходи з метою забезпечення.
Кожного разу викликали швидку допомогу?
Зверталися до Вишгородської лікарні з метою забезпечення чергування автомобілів.
І що, були випадки, коли потребували допомоги медичної особи, які проводили мітинг?
Ну, це здоров'я людини. Ну, в даному випадку поки що не було, але я не можу відповідати, що, ну, не можу сказати, що там комусь з цих п'ятдесяти чоловік присутніх завтра не стане зле, і хто потім буде відповідати, на кому буде покладена тоді відповідальність.
Скажіть, будь ласка, яка небезпека створюється проведенням вказаного заходу для оточуючих?
Ми вважаємо, що
Я у кількості, три, е, наскільки тут зазначено в заявці, тридцять-п'ятдесят осіб, тим більше, що це особи, журналісти, які мають презентувати програму, про яку дасть пояснення відповідач.
ми вважаємо, що звернулися з цим позовом з метою забезпечення жителів своєї територіальної громади. І ми вважаємо, що порушувати це буде їхнє право на особисте їхнє життя і на відпочинок, оскільки саме, оскільки саме ця вся демонстрація,
А в чому ви вбачаєте порушення? Ні, ви надайте відповідь, в чому ви вбачаєте порушення проведення такого зібрання?
Порушення проведення зібрання?
От зберуться тридцять-п'ятдесят чоловік журналістів, які мають згідно з заявою презентувати якусь там мапу корупційних розслідувань. В чому полягає в даному випадку небезпека громадському порядку таким заходом, проведенням такого заходу?
Ну, небезпека. Я, ну, я не... Це, це мітинг, тобто це мирна акція, акція протесту чи демонстрація. Яким чином поведуть себе ці громадяни, ну,
Звідки ви взяли, що це акція протесту?
ну перепрошую, я, це демонстрація.
А звідки ви взяли, що це демонстрація?
Тому що вони мають претензувати, претен... презентувати, перепрошую.
Презентувати мапу корупційних розслідувань. То в чому полягає демонстрація? Презентація мапи корупційних розслідувань.
В даному випадку
Ви взагалі е, усвідомлюєте, як цей захід має проводитись, чи буде проводитись? Ви з'ясовували в організаторів цієї акції? Для себе ви з'ясовували це питання?
для себе ми це питання з організаторами цієї акції, знову ж таки, до судового засідання не з'ясовували, оскільки, я повторюся ще раз, відповідь.
А чому? Ви ухиляєтесь від відповіді на запитання, в чому ви вбачаєте порушення громадського порядку, якщо зберуться тридцять або п'ятдесят осіб, представників українських ЗМІ, які будуть представляти мапу корупційних розслідувань. В чому тут порушення або небезпека порушення громадського порядку?
Я не знаю, як будуть, я ну, не представнику позивача не зрозуміло.
Можете відповісти на, на це запитання чи не можете? Якщо можете, давайте ґрунтовну відповідь.
Можу відповісти.
Якщо не можете, не ухиляйтесь від відповіді на запитання.
Можу відповісти. Можу відповісти. Це, це буде зібрання фактично великої маси людей. п'ятдесят чоловік – це не одна і не дві людини. Буде це зібрання на житловій вулиці. Я не, я, сільська рада не впевнена, невідомо сільській раді, як поведуть себе ці люди. Ну, немає.
Надаючи відповіді, по-перше, менш емоці... емоційно і не, підвищ... не підвищуйте тон на суд. Спокійніше, будь ласка, надавайте відповідь.
Я вибачаюсь.
Окрім того, що там, на вашу думку, значна кількість людей, яка потребує е, залучення представників Міністерства внутрішніх справ, інша якась загроза існує, окрім кількості, яка викликає у вас підозру?
Ні, ваша честь, на даний час ні.
Будь-які інші підстави, окрім кількості людей, існують у вас з приводу того, що буде існувати певна загроза, окрім кількості?
Крім кількості, яка регулюється, передбачено.
Я питаю з приводу загрози громадському порядку.
У нас не передбачено в зазначеному е, заяві повідомленні, не передбачено, в якій формі буде здійснюватися це зібрання.
Може, якби ви це питання з'ясували, то взагалі і цього позову в суді не було. Може, це можна було б якось вирішити шляхом взаємних порозумінь?
Ну, справа в тому, що Проведення даної акції передбачається на житловій території нашого села, де проживають люди, які скаржаться на проведення даних заходів. Тому ми з метою захисту.
Де скарги цих осіб? Хто скаржиться?
Ну, одна, одна зі скарг е, долучена до
Тільки одна особа, яка проживає, скаржиться. А скільки там проживає взагалі осіб?
Ну, в безпосередній близькості проживає порядка ну, десяти-п'ятнадцяти будинків десь так.
З десяти п'ятнадцяти тільки поскаржилася одна особа.
Ну, тільки вона поскаржилася, але, наскільки я знаю, з усних скарг, що, в принципі, більшість там не задоволена цим буде.
Більшість незадоволена, настільки ви знаєте, це не докази по справі.
Ну, я згоден, але
Скажіть, будь ласка, звідки стала цій особі, яка е, звернулася до вас зі скаргою про те, що надійшла така заява із приводу того, що буде проводитися отака акція саме в певне, в певний день і в певний час?
<clears throat> ну, цю вона заяву подавала до попередньої е, подібної е, заяви.
А на цю акцію хто-небудь скаржився?
Ні, на цю акцію ніхто не скаржиться, бо ніхто, крім е, сільської ради, виконавчого комітету, мене та діловода, фактично не знав про її існування.
З приводу осіб, які там проживають, хто-небудь обізнаний з приводу проведення цієї акції станом на сьогоднішній день?
На сьогодні ні, ніхто не обізнаний.
Тобто і скарг фактично ніяких не надходило, правильно суд зрозумів?
Так, ваша честь, саме на цю заяву скарг не надходило.
Мапу.
Ну, а, а чому тоді представникам ЗМІ не розповісти про ці, про ваше розслідування, скажімо, в іншому місті?
Ну от зазначу, що Межигір'я одне з дев'ятнадцяти.
Ну а чому не врешті вісімнадцяте? Чому саме Межигір'я?
А тому що це резиденція президента. Президент – це, ну не знаю, представник нашої країни е- і взагалі людина, яку ми обираємо, найголовніша. І е- щодо цієї людини були багато розслідувань щодо цієї резиденції і багато запитань е- журналістів щодо, і багато фактів, але на ці факти жодним чином не реагує ні прокуратура, жодний орган влади. І ми хотіли зазначити, що це одне з місць, одне з дев'ятнадцяти. І тим більше, що президент два роки тому нас запрошував. Нас президент запрошував два роки тому.
А чому визначений час проведення акції з восьмої тридцяти до одинадцятої години?
Зранку президент,
Це що, що?
ну і він, а?
Ну для чого такий час обраний вами?
Ну, по-перше, це зручний час зранку. По-друге, це президент, який нас запрошував, він виїжджає, він виїжджає на роботу.
Ну, ну запрошував, ну в цей же день не запрошував саме на шосте червня. Якби ви сказали, що він вас шостого червня запрошував, а тоді відмовився, ну якось би було зрозуміло.
Ні, ну ми ж...
А то на шосте червня не запрошував, вами визначено вісім тридцять ранку до одинадцятої ранку.
Ну ми сподіваємося, що президент буде їхати повз нас, побачить нас і Вийде до нас.
А ось скажіть, на вашу думку, таке скупчення людей п'ятдесят, тридцять-п'ятдесят осіб не створить якоїсь небезпеки або незручності для осіб, які там мешкають поряд з цією резиденцією?
Минулого року журналісти приїхали проконтролювати рішення суду мітингу.
В якій кількості? Ну і скажіть, будь ласка, на який результат ви розраховуєте проведенням от такого мирного зібрання?
В першу чергу, я, як представник руху «Стоп цензурі», розраховуємо, що про ці корупційні факти, які зазначені на мапі, яку будемо презентувати, дізнається суспільство. Ось, і це якби типу відкрите джерело, і що це відкрите джерело може прочитати купа людей і, власне, приїхати на, на акцію. А я не можу це якби проконтролювати. Ну, я, я навіть не знаю, як на це реагувати. Да, я, ну, я, я кажу, що це філософське питання, що е, ну, кожен раз, коли сідаєш в метро, якби ти ж не можеш контролювати все там, що там буде, як там буде. І що таке суддя зазначив, що такі буремні часи зараз. Ось. Там Дніпропетровські вибухи, ну і таке інше. Ну, я не знаю. Так що Мустафа сказав, що сорок людей, все.
Розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Києві адміністративну справу за позовом Новопетрівськ... Новопетрівської сільської ради Вишгородського району Київської області до Соколенка Артема Васильовича про обмеження права на мирне зібрання встановив. Додатково зазначили, що Новопетрівська сільська рада не в змозі в стислий термін, тобто менш ніж за добу, забезпечити, будь ласка, так знімайте, щоб не заважати мені, забезпечити, організувати вжиття належних підготовчих заходів для проведення громадянами мітингу та підтримати громадський порядок з метою охорони прав та свобод інших осіб у вказаний строк.
Угу.
Представник відповідача проти позову заперечував та просив відмовити в його задоволенні з підстав, вказан... підстав, вказаних у позовній заяві. Відповідач проти позову заперечував та просив відмовити його задоволенні, пославшись на те, що, на його думку, представники позивача достатньо часу для здійснення певних заходів превентивного характеру з метою забезпечення правопорядку. Вказав, що перелічити коло осіб представників ЗМІ, які будуть присутні при проведенні вказаного мирного зібрання, він не, не може в судовому засіданні, оскільки цей перелік є невизначений, буде погоджено додатково. Виключити можливість участі інших осіб при проведенні мирного зібрання він не може, розраховане забезпечення силами Державної охорони адміністрації президента та працівників Міністерства внутрішніх справ.
Відповідальність за правопорядок та мирне проведення мирного зібрання та виключення негативного наслідку бере на себе. Як не може зазначити або підтвердити факт приєднання до вказаного мирне, мирного зібрання інших осіб, які не є представниками ЗМІ. Відповідальність за забезпечення охорони громадського порядку та уникнення неординарних або надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути в результаті великого скупчення людей, він бере безпосередньо на себе і вважає, що державна охорона та органи внутрішніх справ мають певні можливості для того, щоб запобігти виникненню масових заворушень або подій, що призведуть до порушення громадського порядку. Розглянувши подані документи та матеріали, оцінивши наявні докази, які мають юридичне значення для розгляду справи, вирішення спору по суті, заслухавши пояснення представник, представників сторін, суд вважає, що позов підлягає задоволенню, виходячи з наступного. Невжиття заходів превентивного характеру, вірогідності інформації про, про проведення певного заходу масового характеру тощо. Ігнорування складових, що утворюють стан захищеності, має своїм наслідком організацію масових заворушень, що супроводжується погромами, підпалами, знищенням майна, захопленням будівель, споруд, опором представникам влади, застосуванням зброї або інших предметів, які використовуються як зброя, а також активної участі інших осіб. Враховуючи те, що сучасний період формування правової держави характеризується загостренням загальної криміногенної ситуації, суд, суду вкрай, слід вкрай уважно та ретельно вирішувати питання щодо ефективного забезпечення суспільства та громадян від будь-яких проявів, проявів насильства. При ухваленні постанови суд прийняв до уваги той факт, що відповідач не зміг визначити певне коло осіб, які будуть присутні при проведенні мирного зібрання нуль шостого нуль дванадцятого, нуль шостого нуль шостого дві тисячі дванадцятого року, гарантувати відсутність інших осіб, крім представників ЗМІ, які радикально налаштовані до діючої влади, та запобігти можливості порушення громадського порядку, суспільної моралі та безпеки конкретних осіб.
Артеме, скажи, будь ласка, що буде завтра?
Хм. Завтра, я думаю, що журналісти прийдуть проконтролювати рішення суду про заборону.